Днями озеленювачі міста висадили нову алею по вулиці Шухевича, що у мікрорайоні Гречани. Ділянку засадили кленами.
Ми почали ось тут в районі Насолоди і будемо проводити посадку аж до парку Чекмана. На цій ділянці десь приблизно там у нас йде десь 32-33, ну дивлячись від того, як там, які умови погодні.
На цій ділянці комунальники вирізали частину старих дерев, що були в аварійному стані. Натомість, кажуть, зараз найсприятливіший для висадки та підсадки нових порід період, тому роботи є плановими.
Дерева в нас закуплені з закритою кореневою системою. А зараз саме якраз період такий, що дерево знаходиться в стані спокою, тому то зараз <clears throat> саме краще проводити посадку дерев. Де росте липа, значить підсаджуємо липу. Де є клен, підсаджуємо клен.
Окрім цього, озеленили і низку центральних вулиць міста. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».